Вітаю всіх у реформованому мисленні. Знаєте, сьогодні ми торкнемося, мабуть, одного з найфундаментальніших і, чесно кажучи, найгарячіших питань у всьому християнському богослов'ї. Ким насправді є Ісус Христос?
І от, власне, все зводиться до цього. Чи був Ісус Христос Богом? Це питання, воно без перебільшення є серцем християнської віри. І уявіть собі, суперечки навколо нього не вщухають уже 2000 років. Ну що ж, давайте спробуємо розкласти все по поличках.
Отже, ось наш план. Спочатку з'ясуємо, чому це питання таке вирішальне. Потім, звісно, зануримось у біблійні докази. Далі пройдемося по раннім історичним дебатам, а їх було чимало. Подивимося на сучасний так званий функціональний погляд. І наостанок, найголовніше, чому ця доктрина настільки важлива для кожного з нас.
Гаразд, почнімо з першого пункту. Чому це питання таке гостре? Богослов Мілард Еріксон, на праці якого ми сьогодні спираємось, каже дуже прямо: вся будівля християнської віри стоїть на одному фундаменті – на тому, що Ісус є Богом у тілі людини. Не просто генієм, не просто пророком, а саме Богом.
І треба розуміти, що це не якась там суха теорія для семінарій, зовсім ні. Питання особистості Ісуса – це, можна сказати, епіцентр суперечок, так було з найперших днів християнства і, знаєте, так є й досі. Це, по суті, та сама лінія, яка відділяє християнство від інших світоглядів, наприклад, від ісламу.
Добре, але звідки взагалі взялася ця віра, на чому вона тримається? Давайте тепер перейдемо до біблійних свідчень. І почнемо, мабуть, з найцікавішого, з того, що сам Ісус говорив про себе.
Ось тут дуже цікавий момент. Ісус ніколи не ходив і не казав дослівно «Привіт, я Бог». Але подивіться на його вчинки та слова. Він стверджував, що може прощати гріхи, а це, на думку юдеїв, міг робити тільки Бог. Він заявляв, що буде судити світ, проголосив себе Господом навіть над суботою, а його фраза «перш ніж був Авраам, я є» – це ж пряме відсилання до Божого імені. І коли Хома вигукнув «Господь мій і Бог мій», Ісус не заперечив. Тож не дивно, що його раз у раз звинувачували у богохульстві, його слухачі чудово розуміли, на що він натякає.
І на цьому не все. Свідчення апостолів, які знали його особисто, лише посилюють цю картину. Візьмімо, наприклад, початок Євангелія від Івана. Ну, тут уже пряміше не скажеш. На початку було Слово, і Слово було Бог. І далі Іван чітко пояснює, що це Слово – це і є Ісус.
І це, знаєте, не поодинокий випадок. Що дійсно вражає, це якась неймовірна одностайність у всьому новому заповіті.
Автор послання до євреїв каже, що Ісус – це точний образ Божої природи. Апостол Павло в посланні до Колосян пише, що в Христі живе вся повнота божества тілесно. Подумайте тільки. А титул «Господь» або «Кіріос» грецькою цим словом у Старому Заповіті називали самого Яхве, і апостоли без вагань застосовують його до Ісуса. Це просто неймовірно.
Здавалося б, усе зрозуміло. Але, звісно, історія була б не такою цікавою. Цей погляд на Ісуса, хоч і був апостольським, далеко не всіма сприймався на ура. І саме ці ранні суперечки, ці виклики змусили церкву, так би мовити, відточити свої формулювання до ювелірної точності.
Отже, одним із перших таких серйозних відхилень був ебіонізм. Їхня логіка була, доволі простою. Щоб зняти всю цю складність, вони просто сказали: Ісус не був Богом, він був звичайною людиною, великим пророком, на якого зійшов Дух Божий під час хрещення, а потім залишив його перед розп'яттям. Тобто вони просто відкинули його божественність. І, до речі, разом з нею і послання апостола Павла.
Але був і набагато-набагато серйозніший і, я б сказав, витонченіший виклик – це аріанство. Арій не казав, що Ісус просто людина. Ні-ні. Він стверджував, що Син – це найперше і найвище творіння Бога. Тобто він не вічний, як Отець. Їхнє гасло було «був час, коли його не було», розумієте? Він величний, але все ж таки створений, а отже, не Бог у повному сенсі слова. Це була дуже небезпечна ідея.
І знаєте, що найдивовижніше? Уся ця титанічна боротьба, яка сколихнула всю Римську імперію, по суті звелася до однієї єдиної літери в грецькому слові. Ортодоксальна позиція, яка перемогла на Нікейському соборі, наполягала на слові «хомоусусіус» – єдиносущний, тобто однієї сутності з Отцем. Аріани ж пропонували «хомоіусіус» – подібносущний. Лише одна літера «і», а яка прірва між ними? Церква твердо заявила – ні, не подібний, а той самий за своєю божественною природою. І це рішення визначило майбутнє християнства.
Гаразд, перенесемося з IV століття в наші часи. Тут з'являється ще один погляд, який намагається подивитися на всю цю проблему під іншим кутом.
І ключове питання цього підходу звучить приблизно так. А що насправді важливіше? Те, ким був Ісус, чи те, що Він зробив? Ось це і є серцевина так званої функціональної христології.
Прихильники цього погляду, як от вчений Оскар Кульман, кажуть: послухайте, новий заповіт не так сильно переймається метафізикою тим, яка там у Ісуса природа чи сутність, він розповідає нам про його функцію, про його діла, про його роль в історії спасіння. Тобто вони вважають, що всі ці пізніші собори і суперечки про сутності – це вже вплив грецької філософії, а не те, на чому фокусувалися перші християни.
Тобто, бачимо два різних фокуси.
Класична або онтологічна христологія питає, яка природа Ісуса, а функціональна – яка його функція? І хоча Міллард Еріксон погоджується, що Біблія багато говорить про діла Христа, він наводить дуже сильний контраргумент. Він каже, що не можна розділити те, що Ісус зробив, від того, ким Він є. Його функція витікає з його природи. Він зміг зробити те, що зробив, саме тому, що він є тим, ким він є – Богом.
І ось ми підходимо до, мабуть, найголовнішого. Ну добре, всі ці дебати, вся ця історія, а нам то що з того? Чому це так важливо сьогодні для нашої віри, для нашого життя? Давайте подивимося на практичні наслідки.
По-перше, тільки якщо Ісус Бог, ми можемо по-справжньому пізнати Бога. Як сказав сам Христос, хто бачив мене, той бачив Отця. Бог – це не якась далека ідея, це особа, явлена нам в Ісусі. По-друге, наше викуплення. Подумайте, чи могла б смерть звичайної людини, навіть найкращої, спокутувати гріхи всього людства? Лише смерть безкінечної істоти, самого Бога, має таку безкінечну цінність. По-третє, примирення. В Ісусі сам Бог перейшов через прірву, яку створив гріх, щоб повернути нас до себе. І нарешті, по-четверте, поклоніння. Якщо Ісус Бог, то Він абсолютно гідний нашого поклоніння, нашої хвали і нашого послуху, так само, як і Отець. Це не якась абстракція, це фундамент усього.
Тож, як підсумовує Еріксон, і це, я думаю, чудове завершення нашої розмови, він не просто найвищий зі створінь, але є Богом у тому ж сенсі і в тій же мірі, що й Отець. Таким чином, питання, ким є Ісус, це не просто тема для богословських дискусій, це те саме твердження, на якому, як на скелі, стоїть вся християнська віра. І це змушує нас знову і знову повертатися до слів апостола Хоми, який, побачивши воскреслого Христа, зміг вимовити лише одне – «Господь мій і Бог мій».